Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні розповім вам про такий злак, як бутелуа. Або ще називається бізоння трава. Він зараз ось квітує, гляньте, як виглядає. Не можу руку прибрати, бо вітер дує, і тому навести більше не можу. Ну гляньте, який він чудовий злак. По-перше, він мініатюрний, просто мініатюрний. По-перше, він сантиметрів сорок це максимум. По-друге, у нього такі малесенькі оці, не знаю чому бізонів, бізона, мабуть, якісь ріжки такі схожі. По-перше, ви подивіться, яке в нього листячко тонесеньке, кущики малесенькі. Бачите, він тут у мене росте, його тут небагато у мене. Ну, поки на продаж немає. Ну, можливо, потім поділю на весну буде. Зараз на осінь поки не буде. Я його була розпродала трошки, тепер нехай наростає. Отакий цікавий злак, малесенький, мініатюрний бізоння трава. Або бутелуа. Цікавий такий злак, я вам скажу. Досить мініатюрний. Можна назвати такий міні-злак. Малесенький. І листочки, і оці його мітьолочки такі незвичайні, гарні. Отак, друзі, бутелу або бізоння трава. Росте на сонці теж, все-таки полюбляє сонце. Саджати треба тільки на передньому плані, тому що іначе його вищі рослини заб'ють і його просто не буде видно. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде Україна і всім пока.